На продажі свіжопригнаний Opel Meriva 2009 року з 1.7 дизелем. Машина в хорошому стані, зимова резина добра. По кузову виглядає так. Десь такі маленькі косяки є. І то це можна стерти. Ось. Такі маленькі сколи. Є підфарбовані елементи без шпаклівки. Нічого критичного. Технічна машина в класному стані. Не стукає, не гупає. Салон у нас виглядає отак от. Не зачовганий, не зашураний, збережений ніде. Не протерті ніякі боковушки. Отак от. Ну, руль. Ну, хто знає Опеля, то в Опелів слабі рулі, вони стираються і на менших пробігах. То не є проблема. Так от він виглядає. Машина пригнана з Франції, розмитнена. Машина розмитнена на фірму. Реєструється зразу на нового власника. В багажнику така от шторка є. Сіточка, точніше. Зараз покажемо, що у нас тут. Домкрат, набір всіх ключів, запаска. Зараз заведемо її. Пробіг 201 тисяча, пробіг оригінальний. Можна перевіряти на будь-якому СТО, на будь-якому комп'ютері. Кондиціонер заправлений, холодить, дує супер. Така от чистенька, гарненька, акуратненька. Відкриємо капота. Мотор робить тихо, м'яко, не димить, не коптить, не підтікає взагалі. Працює дуже тихо, як для дизеля.
Такий от автомобіль, ціна в оголошенні. Автомобіль дійсно вартий уваги. Маленький, економний, вмісткий. Для міста ідеальний варіант. Так, от знімемо загальний план. А, забув сказати. Шторки на задніх вікнах. Тут, взаді, по бокам. Так от у нас тут виглядає. На машині кожен день їжджу. Телефонуйте, запитуйте. Така от машина є на продажі.